Добре, Андрію, минулого разу ти нам розказував про тропарі, але далі там іде кондак. І що воно таке?
А де йде кондак? Де ти маєш на увазі? Де кондак згадується?
У молитовнику.
Ага, в молитовнику прийдіте, поклоніться, відкриваєш там тропар, а потім кондак якийсь з'являється.
Так, так. База християнина.
Ага. <clears throat> Прийдіте, навернімся, молитовник. Отже, кондак – це теж дуже цікаве поняття, і його трохи навіть важче розтлумачити, ніж е, тропар. Ну, от, наприклад, ти уяви собі, уяви собі, що хтось із народної пісні знає тільки першу строфу. От тільки «Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені тая дівчинонька». А далі вже ніякого тексту не знає. Оце, властиво, те, що є теперішнім кондаком. Тобто це лише перша строфа, це лише перша частинка великої поеми. І то, що ми маємо в молитовнику, це є властиво ось ця перша частинка великої поеми. Тобто, насправді, мало би бути далі, і далі, і далі, і далі намноження різних строф, які там чергуються за певними дуже гарними правилами і таке інше. І от ті кондаки – це тільки перші строфи. Ой, чорна, я си чорна, чорнява, як циганка, і так далі. Так? Отже, але звідки виникла сама назва кондака? Пригадуєш, ми з тобою дивилися серіал ізраїльський, як він гарно називався? Про традиційних євреїв.
Штісель.
Штісель. А, пригадуєш, то три сезони було. Ну і ти знаєш, що яка священна книга у євреїв?
Тора.
Тора. Так. Тобто, а Тора, чи вона є у вигляді ось такої книжки?
Ні, це сувій.
Тобто, вона є, вона, власне, завжди Тора є таким сувоєм. І ми дуже часто, коли ми бачимо ортодоксійних євреїв, то бачимо, що вони користуються сувоями. Ну, а сувій мусить мати якусь основу, тому що якщо ти просто візьмеш там папір і згорнеш його, він тобі розпростається. Отже, що треба, щоб, щоб, щоб сувій тримався?
Підтримувати його чимось.
Ну, тобто, щось може внутрішнє, щоб його підтримувало. Тобто такий патичок, паличка.
Угу.
Паличка, на яку він намотується. Він кріпиться на ній і намотується. Так от, перше значення грецького слова кондак – це, власне, паличка, на яку намотувався сувій. І от ця паличка, на яку намотувався, це і є ось ця перша строфа пісні. А далі весь сувій – це наступні строфи. Це вже я сказав у переносному розумінні. От. Тобто тепер собі уявімо цей такий сувій, ми маємо тільки першу строфу, яка, між іншим, має нас заохотити до того, щоб потім читати щось далі.
Ну, а крім того, знаєш, дуже часто наше життя порівнюється із сувоєм, і взагалі весь космос. У книзі Откровення сказано, що колись Бог прийде і згорне це все, намотає на свою паличку і настане світові кінець. От. Але я думаю, що це буде за дуже-дуже багато мільйонів років. Така моя особиста думка. І е, наше життя є теж таким сувоєм. В ньому щось таке основне, перша строфа, коли нас Бог сотворив, Він щось нам записав у нас. А далі ми цей сувій життя розгортаємо. Так що такий це жанр церковної поезії.